Сьогодні порівняємо питання століття: що вигідніше, банки або крипта. Поїхали. Перше, швидкість транзакцій. Якщо ви пересилаєте досить великі суми, в банки у вас можуть виникати запроси. Отже, що? Отже, банк може довго пересилати ваші гроші. Крипта досить швидко, але маленькі транзакції в банки пересилаються також швидко і будуть трушним. Тому 1-1 виігрує банк і виігрує крипта. Let's go. Комісії. Де в нас зазвичай більші комісії? В банкі або в крипті? В крипті ви можете переслати тисячу, мільйон доларів, і ви заплатите трішки комісії, тобто 1,5, 5, 10 баксів. В банкі комісії кінські, тому що перемагає крипта. Поїхали. Ліміти на картках. Тут без сумніву крипта, тому що в банках досить великі проблеми з лімітами на картках і вони задовбують людей. Чи можливий переказ на вихідних? Крипта можливий, банки неможливо. Отже, що перемагає крипта? Тому що ми знаємо, що фінустанови на вихідних закриті і кошти ви не можете перекинути. Результати вибирайте самі, порівняння ви бачите, що за криптою майбутнє, а банки що відходять на задній план.